Цього злочину я не совершав. Достаються ці справи з одного і того ж помойного відра.
Ви ще перебуваєте у Відні, правильно?
Я кажу, до побачення. Що? Да, в Відні перебуваю.
У Відні.
Потому что я сейчас проживаю в Барселоне. Там.
А як ви виїхали з України під час повномасштабного вторгнення?
Якщо мій чоловік перетинав кордон, у нього були усі документи для того, щоб це зробити.
Але так.
За кожен не переправлений через державний кордон України особа платила не менше 20 тисяч доларів США.
Як думаєте, що може поєднувати колишнього голову Конституційного суду, колишнього радника Януковича, чоловіка сестри футболіста Шевченка та модельєра? Усіх їх поєднує номер закарпатського поліцейського в телефонній книзі та два пункти пропуску до Угорщини. Я Каріна Бугайченко і зараз вам розповім неймовірну історію про людей-невидимок, закарпатські пункти пропуску та хабарі по 20 тисяч доларів. Це дизайнер Гайк Аванесян.
Какие дизайнерские платья выбирают украинские звезды и селебрити? Кого одевает Гайк Аванесян в Киеве? Добрый день.
Здрасте.
У нас сегодня в гостях сам дизайнер.
6 березня 2022-го дружина Гайка Юлія Пирха виїжджала за кордон. Вона, мама чоловіка і його сестра перетинали пункт пропуску Лужанка, що в Закарпатській області. До речі, цікава деталь. В Лужанці пункт пропуску перетнули лише троє цих жінок, а в Угорщину в'їхали вже четверо людей. Четвертим пасажиром був чоловік Юлії, той самий 33-річний дизайнер Гайк Аванесян. Юлія в соцмережах публікує відео та фото з різних країн – Польщі, Італії, Австрії, Вірменії. Останнім поділилася рік тому з Йорданії. На ньому поруч з жінкою позує і сам Аванесян.
Це магія, створена бездоганним чоловіком. Ексклюзивна бесіда по щирості Хайк Аванесян.
Мобільний оператор зафіксував у день виїзду за кордон дзвінок від Аванесяна до поліцейського Мікша. Той, ймовірно, привіз його до села неподалік від пункту пропуску Лужанка. Потім телефон Гайка був у роумінгу. У цей же день, 6 березня, через сусідній пункт пропуску Косино на Закарпатті, з України в Угорщину виїжджав Ігор Юшко, міністр фінансів в уряді Кінаха і радник Януковича. Останнє українське місце роботи – голова правління Сбербанку Росії в Україні.
Приятно было услышать, что я и друг, и приятель многолетний.
Вы знаете, а я вспомнила наш с вами разговор.
Это
Помните, мы как-то летели вместе в самолете.
в самолете, да.
Ігореві Юшку на момент перетину кордону виповнився 61 рік, і він мав право на виїзд. Український кордон на власному авто він перетнув один. На угорський в'їхав ще з двома пасажирами – сином Станіславом, якому 33 роки, та своїм працівником Дмитром, якому 48. У Юшка-молодшого студія 3D-візуалізації, геотег якої в соцмережах Прага. Ми зателефонували Станіславу під легендою клієнтки студії.
Я сейчас проживаю в Барселоне там, по личным обстоятельствам.
Угу.
Тем не менее, в Праге я буду где-то через 2-3 недели. Я не знаю, насколько вас поджимают сроки и насколько это важно.
Ми зателефонували повторно до Юшка-молодшого, вже представившись журналістами.
Алло, здравствуйте.
Да, Станіслав. Добрий день. Я журналістка «Slidstvo info» Каріна.
Здравствуйте, Алиса.
Ви сказали, що ви в Барселоні. А як ви виїхали з України під час повномасштабного вторгнення?
Простите, кто вы?
Скажіть, будь ласка, як ви виїхали під час повномасштабного вторгнення за кордон?
Простите, я, во-первых, выехал гораздо раньше. Во-вторых, почему я вам должен отвечать на вопросы? Во-вторых, в-третьих, мне звонит некая Алиса.
Проти вашого батька є підозра, що він незаконно вивіз вас і свого працівника за кордон 6 березня 2022 року через пункт Косино.
А, прошу прощения, это подозрение. Благодарю за связь. До свидания.
Прокоментуйте, будь ласка. Прикордонник Роман Макух помітив в авто лише Ігоря Юшка, а двох інших, значно молодших чоловіків він не помітив. Макух офіційно не був на зміні. За даними прокурорів, дав вказівку іншому прикордоннику, який був на зміні, щоб той не оглядав автомобіль. Макух, ймовірно, взяв документи водія, яким був Юшко-старший, і відніс до паспортиста, потім повернув. Ймовірно, молодшого Юшка й охоронця Дмитра, який теж був в автівці, не обліковував. Тепер прикордонника Макуха підозрюють в тому, що він так не помітив 17 чоловіків мобілізаційного віку, які виїжджали з України в Угорщину. Роман Зінович, прокоментуйте, будь ласка, підозру.
Знімайте не можна вам знімати.
Чому не можна? Зараз технічна перерва. Ми сконтактували через тиждень з адвокатом прикордонника Макуха. Він сказав, що не коментує справу, бо його підзахисний вивчає матеріали.
За мною йдіть.
Колишній голова Конституційного суду Олександр Тупицький, щодо якого відкрита кримінальна справа за фактом про підкуп свідка та надання завідомо неправдивих свідчень, зараз у Відні. Обвинувачення стверджує, що суддя Тупицький бачився з поліцейським Мікшею. А після цього 17 березня перетнув український кордон в пункті пропуску Косино, як невидимка. А видимим він став вже перед угорськими прикордонниками. Вони підтвердили, що Тупицький в'їхав в Угорщину 17 березня. З Тупицьким у тому ж авто виїхали з України ще два чоловіка мобілізаційного віку. Трохи передісторії. Троє чоловіків – Тупицький, Бондаренко та Омельчук – приїхали на Закарпаття зі своїми родинами. 17 березня всі троє зустрілись в селі Яноші Берегівського району біля готелю «Гелікон». Туди ж приїхав місцевий водій і два поліцейські, один з яких нам уже добре відомий Ян Мікша.
Коли машина Toyota під'їхала до пункту пропуску, Він заїхав на пункт пропуску, цей автомобіль. Згідно відомостей Державної прикордонної служби України було фактично обліковано лише водія вказаного автомобіля, пасажирів автомобілів, саме Тупицького, Бондаренка і Омельчука, обліковано не було. Фактично в Угорщині вже було обліковано лише троє осіб, які туди в'їжджали, саме Тупицький, Бондаренко і Омельчук.
Дружина Тупицького разом із дітьми дочекалась, поки її чоловік пройде кордон, і лише після цього залишила Україну на своїй машині. Тупицького підозрюють у незаконному переправленні осіб через державний кордон України в співучасті з учасниками організованої групи. Скажіть, будь ласка, чи відомий вам берегівський поліцейський Ян Мікша?
Так це ж слідство йде, я вибачаюсь.
Так, от я хотіла вас якраз поцікавитись, чи знаєте ви такого?
Так хіба я не знаю, яка інформація можливо видавати, яку неможливо видавати. Я не допитаний, я вам сказав, я так не можу розголошувати тайну слідства, потім бути ще притягнутий за відповідальність ще й за це.
Угу.
Дякую вам, до побачення.
Скажіть, будь ласка, а ви ще перебуваєте у Відні, правильно?
Я кажу, до побачення. Що? Да, у Відні перебуваю, місце знаходження моє відоме всім.
У Відні. По цьому ж перетину там теж є підозра, що ви незаконно перетнули, і з вами ще були двоє чоловіків мобілізаційного віку.
Є підозра. Перше, вислухайте мене, перше, підозра вручена в незаконний спосіб, тому що я перебуваю за кордоном, і вона повинна бути вручена в порядку міжнародної допомоги, як цього передбачає Кримінально-процесуальний кодекс. От, і цього злочину я не совершав, не скоїв цього злочину. Все, що можу пояснити, це абсолютні видумки, вони абсолютно безглузді.
Угу.
Достаються ці справи з одного і того ж помойного відра, де вони фальсифікуються спочатку. Ніякої кримінальної відповідальності за перетин кордону не існує. Це тільки адміністративна відповідальність. А от за перевезення інших осіб, це да, настає кримінальна відповідальність. Але я цього не робив нічого.
Угу.
Правда.
Виїжджали, виходить, разом зі своєю дружиною в автівці, правильно? І з дітьми.
Да, я не в машині був, але ми одномоментно переходили кордон. І діти, і дружина, і так далі.
А, тобто ви не машиною переїжджали, а пішки переходили, так?
Ви знаєте, яка різниця, машиною чи не машиною?
Мобільні оператори зафіксували дзвінок сестри футболіста Андрія Шевченка Олени до поліцейського Мікші за кілька днів до виїзду за кордон. Вона одружена з Андрієм Васюренком. У 22-му чоловікові було 50 років.
Алло.
Алло, добрий день, Олена Миколаївна.
Так.
Мене звати Каріна Бугайченко, я журналістка «Slidstvo info». Зараз роблю матеріал, власне, про незаконний перетин кордону, і у вас в контактах є Мікша Ян Іванович. Зараз щодо нього відбувається судовий процес, його підозрюють в організації схеми незаконного перетину кордону, те, що він допомагав людям.
А ви хто, вибачте?
Я ж вам сказала, я журналістка. Каріна Бугайченко, «Slidstvo info».
Ну, а що ви від мене хочете? Я не знаю, про кого ви взагалі кажете.
Не знаєте Мікшу Яна Івановича, так?
Ні.
Чи виїхали ви з чоловіком до Угорщини машиною 20 березня 2022 року через пункт пропуску Косино?
Я вам прошлий раз...
Так.
Послухайте мене, ви мені вже телефонували і вам сказала, що я взагалі не можу зрозуміти, про що ви мене питаєте. Я нікуди не виїжджала. Я вдома, в Києві, в Україні. Я не можу зрозуміти, от звідки у вас взагалі така інформація?
Я запитую конкретно про вашого чоловіка, про Васюренка Андрія.
Так я вам конкретно кажу, і я, і мій чоловік, ми в Україні.
І ви не виїжджали 20 березня 2022 року.
І ми нікуди не виїжджали взагалі. Причому тут мій чоловік, який не є недержавним службовцем, ніколи в житті не займав ніяку посаду, які до нього можуть бути питання?
Це зрозуміло, але так.
Якщо мій чоловік перетинав кордон, у нього були усі документи для того, щоб це зробити.
Тобто він справді перетинав кордон.
Послухайте, я по телефону поняття не маю, хто ви, що ви, ким ви представились, хто ви вообще взагалі така.
Я повторюю тоді ще раз. Мене звати Каріна Бугайченко, я журналістка.
Так я вам кажу, я не знаю ні Каріну, ні Бугайченко.
Так, я розумію. 20 березня жінка сіла за кермо. Поруч з нею була матір, а на задньому сидінні, ймовірно, її чоловік Андрій Васюренко. Камери вчергове зафіксували відсутність перевірки документів у чоловіка, а угорська сторона підтвердила прокурорам, що угорський кордон Васюренко перетнув. Футболіст Андрій Шевченко опублікував пост геолокацію Мілан.
Нарешті зустрілися з родиною. Мама з сестрою місяць з початку війни залишалися в Києві. І потім подолали довгий і складний шлях до Італії, бо Британію не пускали з собаками, а їх у нас дві. Щасливо їх обійняти. Віримо, що дуже скоро зберемося вдома у рідному Києві.
Дії Мікши Яна Івановича сторона обвинувачення кваліфікує за ознаками вчинення незаконного переправлення осіб через державний кордон України, організація незаконного переправлення осіб через державний кордон України, керівництво такими діями з використанням службового становища організованою групою з корисливих мотивів.
Це Ян Мікша, заступник начальника з превентивної діяльності Берегівського районного відділу поліції Закарпатської області.
У Печерському суді столиці йому обирають запобіжний захід через підозру в тому, що Мікша за хабарі організовував переправу через державний кордон чоловіків мобілізаційного віку.
Він особисто контролював, що прикордонники пропускали ці автомобілі без перевірки документів у пасажирів та огляду транспортного засобу.
Згідно показань свідків, за кожен не переправлений через державний кордон України особа платила не менше 20 тисяч доларів США. Оскільки ми на даний час повідомлення про підозру зазначили, встановили 20 осіб, яких переправила ця організована група.
Дзвінки з різних регіонів України доходили в Берегове до Мікші. Прокурори отримали такі дані від операторів мобільного зв'язку, угорських компетентних органів та камер відеоспостереження на пункті пропуску.
Факту передачі грошових коштів, на які посилається сторона обвинувачення, 20 тисяч доларів або там інших сум, немає. Немає жодних доказів, які б доводили який-небудь зв'язок між підозрюваним та особами, які перетинали кордон.
Без коментарів, вибачаюсь.
Чи переправляли ви людей за кордон?
Ні в якому разі. Без коментарів.
Поліцейському обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або внесення застави в розмірі 2 мільйонів 100 тисяч гривень. Прокурори просили 16 мільйонів гривень, зважаючи на загальну суму незаконного збагачення у 400 тисяч доларів від чоловіків, які платили по 20 тисяч за перетин кордону кожен. На період розслідування Мікша усунутий від роботи. Про це повідомили в прес-службі поліції Закарпатської області. Деталі справи коментувати вони не стали. За тиждень Мікші назбирали на заставу у 2 мільйони 100 тисяч гривень. Одні чоловіки у перші місяці повномасштабного вторгнення знайшли 20 тисяч доларів, а інші провернули схему, до якої залучили поліцейських прикордонників і місцевих. От тільки досі залишається відкритим питання, якого рівня посадовці задіяні у схемі, адже поки що офіційно підозрюють лише районного поліцейського та рядових прикордонників. Якщо вам відома інформація про корупційні схеми, пов'язані з виїздом за кордон та ухиленням від мобілізації, пишіть нам на пошту. Також не забудьте підписатись на соціальні сторінки та YouTube канал «Slidstvo info».